Ми не можемо погодитися на умови Путіна і деяких його, м'яко сказати, прихильників у Європі, які нам пропонують федералізацію, другу російську мову як державну, які вимагають від нас позаблокового статусу України. Якщо ми приймемо умови Путіна, України не буде, бо федералізація – це шлях до розвалу країни. Бо друга російська мова, при всій повазі моїй до російськомовних громадян, друга російська мова не може бути державною. В Україні одна державна мова – українська, іншої бути не може. Так само Україна має бути членом Євросоюзу і членом НАТО. Я думаю, що немає більше людей, ніж ми, хто прагне миру. Ми хочемо, щоб над нашою рідною країною було таке мирне сонце, як зараз.